Вікторія Ушакова. Життя в кайф. Життя в кайф.
Всім привіт, ми з України. Прийшли на річку, там мама купається. От, а ми тут чекаємо. Я взяла ножиці, тепер ходжу правильно скрізь з ножицями, щоб можна було щось зрізати. Дивіться, яка цікава рослина пухнаста. І зрізала ще ось такі колосочки тут ростуть, і ще ось такі штучки.
Ну а після річки ми пішли купатись разом з моєю мамою і з Дімою в басейн. Ох, виявилось, що ми з Дімою провели там аж півтори години, не вилазячи з води. <laughs> Мене взагалі тяжко, я коли в басейн пригаю, мене просто нереально з води дістати. Я обожнюю там знаходитись. І вода така тепла, дуже швидко нагрівається. Я думала, що в нас діаметр п'ять метрів, а виявилося, що в нас все-таки шість метрів діаметр, і тут десь двадцять сім кубів води. Глибина у нас сто тридцять два сантиметри, теж, ну, наскільки я пам'ятаю. Тобто можна по колу спокійно плавати. Басейн у нас круглий, каркасний, йому вже, напевно, роки три. Користуємося з задоволенням і на зиму ми його майже не спускаємо. Перший рік ми там трошки спустили, ну там більше половини, а наступні роки майже вже не спускали, тому що ну, немає сенсу і ми його не прибираємо, він у нас отак от стоїть і зимує. В басейні час летить просто неймовірно. Заліз в воду і вже півдня пройшло, а здається, що ну прям трошки покупався. Я так навіть умудрилась згоріти, тому що я купалась на водяному гамаку, на якому зараз Діма лежить. Досить довгий час, <laughs> майже годину я так лежала, і я умудрилась згоріти трохи. Ой, це капець. Добре, що всі місця, які мені треба закривати від сонця, все закрито. Хто слідкує за мною в телеграм-каналі, той знає, що я нещодавно їздила перевіряти родинку, яку я кожен рік перевіряю. І, можливо, мені треба буде в наступному році, а можливо навіть і в цьому в кінці, робити операцію. Ну, це ми подивимося, як воно там буде. От, але я завжди користуюсь сонцезахисними кремами, обличчя обов'язково. Для обличчя у мене крем Needly з ес пе еф п'ятдесят, дуже його рекомендую, мені подобається, і також класний ще від Skin Lab теж. Можна купити у Nova Cosmetic, посилання залишу знизу під відео на ці крема, вони дуже класні. Перевірені, вони такі легкі і навіть під макіяж. Плюс у мене всі бі бі крема також ідуть з ес пе еф, тобто з захистом.
А шкіру стараюся мазати ес пе еф п'ятдесят, але, на жаль, у мене зараз залишився лише ес пе еф тридцять, мій від Rituals, і його виявилось недостатньо, якщо проводиш цілий день у воді. Якщо на суші, то він чудово справляється і гарно захищає шкіру від променів сонця. Клімат змінюється, сонце стає все більш небезпечним, тому обов'язково користуйтесь сонцезахисними кремами.
Накупались в басейні, а тепер їдемо за посилочками. Вдягнула ось таку рубашечку, на вулиці спекотно дуже. Мені її колись мама з Болгарії привозила, дуже гарно. І тут ще можна так от застібнути. Шорти прасувати не буду, бо я як з машини вийду, то вони будуть такі самі. От. Все бавовна, все таке приємне, як і бавовна в Мордорі. Забрали корм. Тут банки зараз Діма носить. Зараз розкажу, що це за банки, куди ми періодично купуємо. Так, і дві мої сукні теж забрали, і ще треба трошки почекати. Якраз посилочка прийшла, але ще вони не відвантажили їх. Ще вона по базі не числиться, тож пару хвилин треба почекати. І заберемо ще коробочки. Що, ти хочеш банки перевірити?
Та щось, ну, сто двадцять штук. Ну давай зараз чек відкриємо. Має бути сто двадцять штук. Але дві коробочки.
сто двадцять? Воно ж просто...
Да, сто, сто двадцять по тридцять дві гривні, це разом з кришкою.
Розкажи, що це за банки ми купуємо.
А, ми купуємо банки від нашої громади. Роблять тушоночку для наших воїнів, які боронять нас на передньому краї. І оце від нашої громади. А, зараз там м'яско заготовлюють, а ми зі своєї сторони купуємо баночки завжди, щоб за в автоклав складати і робити тушонку.
Да, там певні треба банки.
Да, з кришками від пів літру до дев'ятсот мілілітрів вони зручніше, більше не беруть. І тому ми від себе даємо банки, з них м'ясо і йде вже пацанам, да, тушоночка.
І все.
Так що допомагаємо як можемо.
Ну, а поки будемо чекати, я взяла айс латте на кокосовому молоці. Це рівень кави. Дуже класна кав'ярня, мені дуже подобається. Не знаю, чи є вона в Києві, але у нас тут в містечку вона є. І Діма взяв мохіто безалкогольне.
Мохіто. Все, прибуло, прибуло, я зараз.
Все? То що, тут тебе чекати? Давай.
Все, приїхала Вікіна посилочка. Дивіться.
Там наліпка така прикольна, але не можемо віддерти адресу.
Та все, показую так, дивіться, яка наліпка.
Тобі посилка від Joker Books.
Тобі...
Де ти їх знайшов?
Да.
Та в інстаграмі щось колупався, колупався і знайшов. Це одразу кажу, не реклама, просто мені <laughs> дуже сподобались такі футболочки. Я взагалі такі жартівливі люблю футболочки.
І я.
І тому Вікці замовив. Зараз будемо дивитись.
Упаковка така прикольна, да, рожева?
Да, ну,
Гламурчик, клас.
у них, знаєте, підхід от максимально класний, у них і сайт крутий. І подивіться, от упаковочка, яка, типа, ну просто от, так.
О, дивись, який коробка.
Дивіться.
Вау!
<laughs> Привіт, дивись.
Клас! Боже, тут ще жабка, глянь.
Дивись, а, прикольно, стікери.
Клас!
Дивись, ще отут от. Я й заїбав.
Вау!
<laughs> Коротше, прикольно.
Клас!
Максимально класний підхід. Я там, коли вибирав, я так сміявся. А, і що мені дуже сподобалось, що я замовив, і мені одразу на наступ... Ну, я замовляю зазвичай десь після дванадцятої ночі, ну, коли відпочивати вже лягаю. І одразу на наступний ранок вони відправили. Вони...
Це вообще супер. Ой, який папір, Діма, не викидай його, він мені треба.
Угу.
Не викидай.
Так. Це перша футболочка.
Клас! Це Діма сам їх обирав.
Да, тільки розмір з Віки зняв.
Да.
Так, дивись. <laughs> Дивись, яка.
Клас!
Клас.
Боже, який колір! Ай!
Це оверсайз ікс ес ес, а на спині.
Це шикарно. Це просто про мене.
<laughs> Я заїбав.
<laughs>
Це перша, коротше.
Шикарно.
Так, і отака друга. Зараз покажу. Так само. Відкриваємо.
Ой, тут інші наліпки.
Тут інші. <laughs> Дивись, яка вообще.
О, тут ще щось є, ну дай гляну.
Так.
<gasps> Йобнутись.
Йобнутий.
Клас.
Коротше, це в Одесі.
Зараз напишуть, що ми матюкаємось.
А, ні. Це в Одесі, як я зрозумів, маленьке виробництво.
Не, тільки не мни, не мни цей папір.
Хорошо, маленьке виробництво таке, але от по дизайну прямо дуже клас. Дуже круті фрази, дуже круті стікери. Прям дуже-дуже клас. Дивись.
Блін, я, я рожевий обожнюю.
Та, ти, та він не просто рожевий, тут градієнт.
Да, да?
Да.
А не видно зараз градієнту.
Та я пожартував. <laughs> Дивись.
Так, тяжко жити, шкода вмерти. <laughs>
<laughs> Коротше, дві футболочки кіся.
Дуже класні. Дякую.
Все.
Це мені подаруночок. А ну, Діма, потримай, я зараз на себе прикину.
Коротше, Віка вирішила, не відходячи від каси, одразу.
Да, я не буду зараз вдягати, але офігенно просто.
Ну клас, оверсайз.
А тепер біля синьої машини, воно так по кольору ще підходить, правда?
Ну, коротше, да, Віка мімімі. <laughs> Я заїбав.
Просто дуже клас.
Крутяк, да?
Да. Ну, напевно, в сушильній машині краще не сушити.
Я не знаю, там треба почитати, я думаю, там є як це.
Блін, дуже класно.
Чи на сайті треба догляд глянути. Ну все.
Офігенно. Все, тут така жабка класна.
Ага.
<laughs> З кавою.
І така плаче.
Бачите? <laughs> Зараз ми їдемо відправляти банки, віддавати.
Віддавати.
Чи, чи старості, чи... Краще він нам адресу скинув, куди приїхати, тож ми туди зараз їдемо. Ну що, гарно відпочили. Тепер треба, вже жара спала, тепер треба зайнятися трошки садом. Буду зараз обрізати оці всі відцвівші квіти. І воно одразу буде гарніше виглядати все. Зараз, бачите, так не дуже охайно це все виглядає. І оце мені треба буде зараз по кожній троянді пройтись, позрізати все, що відквітувало. Тут теж видно, бачите, оці новенькі, свіженькі, такі гарні, яскраві. Ці вже відквітували. Ну і чим швидше оце все зрізати, тим швидше почнуть рости нові бутони. Для мене в цьому році відкриття ще ехінацея. Дивіться, яка вона гарна. Прям дуже класно. Мені казали, що вона швидко розростається. Буде такий кущик ехінацеї. А ось тут така салатово-рожева ехінацея. І біла у мене ще є.
Всім привіт з нашого будівництва. І так, настав час очередного нашого звіту. Дивіться, що за моєю вже спиною. <laughs> Таке враження, знаєте, що зі сторони, що вже баранець лежить, але ні, це просто ґрунтовочка. Перший слой ґрунтовочний, щоб максимальний був колір нашої стіни, нашого баранця. Перший слой, він ґрунтується в колір. Да? От ви бачите, що тут от в білий, тут світло-сірий. Вже можна побачити, до речі, як буде виглядати, ну, майже фінально наш дім. Тому що тут буде білий, тут світло-сірий, а тут буде, ну, на тони три-чотири темніше. От якщо подивитись на нашу підшиву, да, вона дуже темна, ну це графіт. А це буде, знаєте, такий темно-сірий, ну сірий просто колір, отут от буде.
І таким чином ми відіб'ємо верхню частину, да? І якщо здалеку будемо дивитись на наш дім, а, таке враження буде, що дах буде, знаєте, як е, левітувати. <laughs> Якось так. Але загалом, так як зараз вимальовується, да, фасадик наш, ну прям супер. А, з цієї сторони, а, з цієї і а, з іншої, з цієї сторони, вже прогрунтували. Тобто дві стіни вже прогрунтовані. Вони, я так розумію, що готові вже до баранця. Але, але у нас є ще одна стіна, яка ще не е, заармована. І там, де у нас тераса, е, роботи по армуванню тільки почалися. Тому я думаю, що за цей тиждень повністю всі роботи армувальні закінчаться. Потім в нас буде пауза на тиждень, тому що наш робітник, він їде відпочивати, і потім повернеться і все закінчить. Ходімо подивимось, як там, що у нас є з інших сторін. Блін, ну я от дивлюсь, просто кайфую. Виглядає, блін, клас. Але скоро буде ще красивіше. Ця стінка, як я і сказав, у нас без змін поки що. Але, але у нас тут на терасі вже вимальовується все. На терасі вже клас. Вже заармований перший слой. Ще колона, звісно, не накинута. Але я певен, що з понеділка вже теж зроблять. І будуть ще штукатурить, штукатурить, штукатурить. Але як воно виглядає навіть з першим слоєм армувальним, просто супер. От тут можна навіть подивитись, як відрізняється от перший слой, де тільки заармували, да? Видно оцю ось сіточку. І вже фінішний, коли воно, бачите, камінь вже клас. Залишиться нам ще замовити сюди, ну, оці капельник, чи як він називається, підвіконня. На цьому тижні я буду вже писати, визивати людей, щоб приходили, міряли, тому що у нас вони трошки будуть нестандартні. Кожне підвіконня це буде це як окреме замовлення, спецзаказ, як кажуть, тому що у нас там десь підвіконня більше, менше. Через те, що ми, коли робили ремонт і вставляли вікна, у нас тут хто із новеньких і не знає, за моєю спиною хата п'ятдесят восьмого року виробництва, але так як ми зробили всередині ремонт і робимо фасади, то будемо казати, що вона у нас з газоблоку. Ось. Тому, коли ми вставляли сюди вікна, Ах, ми їх рівняли вже всередині, якби, щоб у нас там відкоси були рівні. А сюди вже, ну, як, як там, як вийшло. Тобто вони трошки кривенькі, десь отут от, е, шість сантиметрів, з цієї сторони вісім, десь менше, десь рівно стоїть. Тобто ми вирівнювали о, в будівлі, щоб підвіконня були красиві. Тому треба буде е, замовляти таке вже спецзаказ. До речі, після того, як ми вже побачили, як виглядає фарбовані наші фасади, ну просто прогрунтовані, в нас вже стала дилема. Так як ми хотіли просто зробити наш гаражик, да, наш сарайчик, хотіли просто його зробити баранцем, то зараз, якщо чесно, ми вже задумались, а може його не просто робити, а може його зробити в стиль цих, як у нас фасад будівлі, тобто зробити один руст знизу, один по центру і інший під дахом, щоб воно повторювало дизайн нашої будівлі. Як ви думаєте, як буде краще? Чи просто зробити? Так ми здешевимо, я не знаю скільки, треба буде у майстра запитати. Або зробити в дизайн нашого будинку. А є ще третій варіант, просто зробити без рустів, але пофарбувати його в кольори, як у нас зроблен будинок. Тобто верх буде темно-сірий, сірий і теж буде мармурова крихта. До речі, з приводу мармурової крихти ми вже з майстром нашим переговорили. Він має привезти а, буклетики, де ми виберемо саме ту мармурову крихту, яка нам підійде. І подивимось, скільки вона, прорахуємо, і подивимось, скільки вона буде коштувати. І потім вам в кінці розповімо, скільки нам обійдеться для цоколя на наш будинок і для нашого сарайчика. Хм-хм-хм. Знаєте що? Ну, ті, хто давно нас дивляться, вже знають, що це. Це наші світильники, які ми замовили ще в тому місяці. Але ми тоді прикладали чисто до пінопласта, коли не було цих рустів, колон і так далі. А зараз вже, коли тут перша армовка пройшла, можна прикласти і вже більш точно підвізуалізувати, як це буде. Дивіться, як на мене, виглядає просто максимально круто. Буде просто супер. Тут освітлення, до речі, по боках воно світить, тобто буде отак от зона освічуватись. Таких у нас дві штуки. Рада, фу! Такі у нас дві штуки. Зліва і справа буде. Ми їх відцентруємо. Ця ось, ну, відцентруємо зліва і справа. І та сама історія буде у нас отут. А, ні, стоп, ми тут будемо не відцентровувати, ми будемо оцей ось рівень, от, оце від дверей буде у нас однаково йти, тому що у нас так сильно не відцентруєш.
Да, о, так от. Ну що, вигляд має? Правда класно? Я прям вже не дочекаюсь, коли ми цю штуку вчепимо. До речі, з приводу цоколя, деякі писали коментар, що не можна пінопластом на цоколь заходити, тому що пінопласт, він вбирає воду, а екструдований пінополістирол ні. Я тут повністю погоджуюсь, але у нас є невеличкий такий нюансик, що ми коли робили нашу отмостку, ми проходили пенополістиролом. Тобто він в мене заходить прямо на цоколь. І вже якби на цей цоколь, да, там ми підходили пінопластом. І знизу, якщо ви подивитесь, ми залишаємо там проміжок. Цей проміжок ми робимо спеціально, щоб потім його заповнити вже якимось герметиком чи якоюсь іншою штукою, щоб воно було, ну, відсікти ту влагу. Тобто таким чином е- волога, вона не буде соприкасатися з нашим фасадом, і оця ось волога з землі, вона не буде підніматись до гори. Так що якось отак от. І дуже хочу вже побачити, якщо чесно, коли вже почнуться роботи з цими колонами, тому що цей ми фарбували от в чорний колір ще, напевно, коли ми дах зробили, да, Вік? Да, коли ми дах зробили, тому що тут звичайна червона цегла, і щоб вона не маячила, не дуже до вподоби було. Ми просто з Вікою взяли балончиком, дунули чорним, <laughs> у нас якраз залишилось. Ми тоді, до речі, вікна старі наші, а, вікна, євровікна, да, у нас там були? Ну, пластикові, пластикові ці білі звичайні вікна. Е, я хотів графітові, да, а так як ми готувались до ремонту, це ще до ремонту було, я просто взяв їх з балончика пофарбував. До речі, дуже крутий лайфхак. Єдине, що коли будете фарбувати, закривайте скло. Гарно закрийте скло, і ви можете балончиком пофарбувати. Виглядає воно, якщо чесно, нічим не гірше, ніж оці, що у нас. Єдине, що людина, коли підійде дуже близько, вона побачить, що це реально, ну, фарбовані, да, а не ламіновані. І вся відмінність. Так що дуже крутий лайфхак, хто хоче на білі вікна пофарбувати їх в сірі, користуйтесь. Ну і плани у нас ще, окрім наших фасадів. А, паралельно ми з Вікою зараз придивляємось Pinterest і будемо будувати вдвох тут перголу. Отут плануємо Зробити велику таку перголу. Я думаю, десь прольота буде чотири, а може і п'ять. Скоріш за все п'ять, тому що вона має бути п'ять метрів. Тобто от ми от вже заходимо, тут має бути перша арка, і отут от перший прольот, потім другий, третій, четвертий, п'ятий. Тобто закінчуватись вона буде аж тут. І ти будеш отак от іти по е, такому, ну, під перголою, да? І тут будуть рози Вікіни отак от рости. Має бути дуже красиво. Колір, скоріш за все, буде білий, але то вже Віка там вибере, <laughs> який колір вона хоче. Е, мені, якщо чесно, після того, як я фарбував нашу терасу, одну, там де басейн, другу оцю, якщо чесно, я би вже вскривав би якимось, напевно, морілкою. Морілкою чи лаком, пояснюю чому. Тому що дуже реально геморойно кожен рік ото його красити, чесно скажу. А, треба його красити через те, що іде сніг, да, от літом все нормально, літо, осінь, все норм. Але коли зима, там же сніг розтає, деревина розбухає, потім воно замерзає, краска лопнула. Коротше, вже на весну оця вся фарба, вона полопалась, відслоїлась, коротше, все, це проблема, це треба буде фарбувати. Як от в такій ситуації фарбувати цю штуку, я реально не знаю. Можливо, у когось є білі перголи, напишіть, будь ласка, коментар, як у вас, як ви доглядаєте взагалі за ними і часто ли їх підфарбовуєте. А то нам дуже це питання цікавить.
Підпишись, не забувай, лайк натисни, не зволікай, коментар пиши, давай на ютуб канал Вікторія Ушакова.